Починаємо служіння, і перед тим, як ми будемо безпосередньо вивчати вже тему сьогоднішнього зібрання, я хотів два слова сказати про очікування. В Галатам написано: роблячи добро, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, якщо не ослабнемо. Якщо ви очікуєте від Бога якісь відповіді, ви очікуєте, ну, до, до прикладу, спасіння рідних, ви молитесь довгий час за них і не бачите якихось результатів. Не ослабівайте в молитвах, не ослабівайте в очікуванні, тому що це, доб- це добра справа. Це те, що угодне Богу. Роблячи добро, Писання нас закликає не ослабівати, не опускати руки, тому що прийде воздаяння, прийде, прийдуть відповіді на ваші молитви, і ви отримаєте жатву, ви отримаєте результат, те, що просите. Бог не хоче, не хоче вас розочарувати. В нього завжди є відповіді для кожної людини. Просто є свої причини, чому немає миттєвих відповідей. Людина, яка довіряє Богу, вона знає, що все буде під контролем. От. І я сьогодні вас закликаю, будьте тими, хто вміє уповати на Бога і хто робить опорою свою не людину, не обставини і не те, що ви бачите. А опора ваша нехай буде лише Слово Боже, живе, незмінне, вічне. Вірність Божа навіки. Бог ніколи не підведе. Алілуя. Тому, знаєте, стійте на правильній дорозі і не сходіть з неї. Очікуйте, що все буде добре у вашому житті у відповідності до Божого Слова. Головне, уповайте. Це одне із таких ключових післань для тих, хто робить добро. Я думаю, що ці слова записані в Писанні не випадково, бо деякі люди опускають руки. Опускають руки, не бачачи моментальних якихось проявлень. Але життя вірою полягає в тому, щоб ми дивилися на Слово Боже і очікували Його своєчасної допомоги. І допомога прийде. Я, дивлячись на своє життя, оглядуючись назад, можу сказати вам, Бог завжди приходить вчасно. І якщо ми робимо все, до чого Бог нас покликав, зі свого боку Господь виконує обов'язково, не підведе. Алілуя. Якщо у вас є з собою Писання, відкриємо соборне послання святого апостола Якова і прочитаємо з чотирнадцятого, чотирнадцятого віршу. Можемо прочитати з дванадцятого. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробована, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробовуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Ну, що тут сказати? Бог не насилає на нас зло, або Бог не штовхає нас в гріх. Дуже важливо зрозуміти. І під словом гріх я не маю на увазі лише такі очевидні гріхи, як крадіжка, перелюб там, або різного роду моральні гріхи. Да? От. Я зараз говорю про любий гріх. Бог нас не підштовхує грішити, Бог нас навпаки прийшов звільнити від гріха і дати нам справжню свободу. Так от, в нашому житті будуть спокуси. Хочемо ми цього чи не хочемо. Тут так і пише. Блаженна людина, яка витерпить пробу і пройде цю сторінку свого життя. Чому? Тому що вона дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто його любить, тим, хто тримається його дороги, тримається його шляхів, не, незважаючи ні на що. От. Бути вірним Богу – це наймудріше, що ми можемо з вами зробити у своєму житті, або це найправильніше рішення, яке ми можемо прийняти у своєму житті. Деякі люди під тиском, християни маю на увазі, під тиском можуть піддаватися різного роду спокусам, оступатися. Звичайно, Бог не залишає е, тих, хто проходить спокуси. Але що нам з вами треба засвоїти? Перше, спокуси будуть. Друге, спокуси не приходять від Бога. Тобто це не Він нас випробовує гріхом. Але чому так відбувається, що ми спокушаємося? Ну, логічне питання. Воно логічне, але відповідь на поверхності. Ми повертаємося в Едемський сад і можемо побачити, чому все так відбувається. Тому що спокуси і гріх прийшли через те, що на землю прийшов ворог, диявол. Владу над землею завоював сатана. Христос через відповідний відрізок часу прийшов на землю, відібрав цю владу сатани, передав цю владу нам. І ми, християни, маємо силу противостати будь-якій спокусі диявола, будь-якому нападку ворога. І я вірю, що ми з вами повинні жити у цій реальності. Ми не повинні винити Бога за те, що навколо нас відбувається. Ми не повинні е, нарікати на людей і на обставини. Чому? Тому що у нас є влада, у нас є сила дати, дати відсіч спокусам, злу і всьому, що приходить нас збити з Божого шляху. Так от, проповідь сьогодні називається «Спокуса п'янить». Диявол, він хитрий. І він малює грішне життя привабливим або таким бажаним. От ми сьогодні перед зібранням говорили, що більшість людей, які попали в пастку зеленого змія або алкоголя, да, алкоголя, вони не вбачають проблем у своєму житті. Чому? Тому що їм дуже добре у цьому стані.
Вони веселі, їм море по коліно, знаєте, як кажуть, вони, вони відчувають е, себе на висоті. І їм здається, що це щось дуже хороше, випити, розвеселитися. Ох, давайте вже закінчимо роботу, бо ох, я вже не маю, не можу дочекатися, коли я вип'ю. Знаєте, от є такі люди, які просто настільки себе е, вже бачать у реальності того, у чому вони звикли бути, що е, вони не бачать своє життя у іншому напрямку і не можуть знати, що є набагато-набагато кращі емоції і набагато-набагато краще життя. Так от, чому проповідь називається «Спокуса п'янить»? Тому що спокуса, вона тобі малює гріх чимось дуже-дуже хорошим. Але вона, оця спокуса, закінчується завжди чимось плачевним. І от ми говорили про тих людей, які пристрастилися до алкоголю, їхнє життя передчасно закінчилося. Не тому, що Бог цього хотів, не тому, що Бог сказав цьому прожити стільки, а тому прожити стільки. Ні. Є таке місце писання в Старому Заповіті в книзі Еклесіаст, хоча ця книга така, ну, важка до трактування, до, до сприйняття. І є люди, які трактують її вірно, є люди, які трактують її невірно, але там є сам такий принцип. Еклесіаст говорить, не перейди цю межу, навіщо тобі раніше часу помирати? От є такі там слова. Тобто, якщо людина переходить в своєму гріху оцю межу, да, за грані заходить, як кажуть, да, от, вона може собі укоротити днів. І це не тому, що Бог так хоче, а тому, що сама людина пішла цим шляхом. Так от, ми говоримо про те, що спокуса, по-перше, вона приваблива, але її сторона інша, або інша сторона спокуси завжди плачевна. І люди не розуміють це. От, наприклад, як ми ловимо мишей в основному? Зараз є такі сучасні мишоловки, які там захлопуються все моментально, навіть без, без всяких приманок. Але раніше стандартні мишоловки були такі от коробочки, да? І всередині кусочок сала такого запашного. І миша на цей запах іде, вона вже предвкушає торжественний час поїдання цього смачного сала. Цей запах її прям п'янить. І вона туди заходить, тільки ловиться за цей кусочок сала, і мишоловка закривається. Або її там моментально її душать, або просто захлопується, і деякі їх там чи топлять, чи знищують іншим методом. Але суть одна. Гріх, який п'янить, який вабить, він є оцим салом, видає ці аромати спокус. От я хочу цього. Або людина, яка ловиться на гачок гріха, вона не розуміє, що це мишоловка, що це пастка.
Гріх – це пастка, яку, піймавшись яку ти рано чи пізно у своєму житті будеш мати величезні проблеми. От. І тому нехай ніхто не каже, що Бог гріхом спокушає, Бог не хоче, щоб ми жили в гріху. І, по-друге, нехай ніхто з вас себе не обманює і не дурить, що е, гріх може просто так от в моєму житті бути, мені за це нічого не буде. Так, ми можемо падати, але головне, щоб ми мали налаштування піднятися, щоб ми були здібні мати здоровий розум і все в правильних пріоритетах розрахувати, щоб ми могли усвідомити, що немає постійного і стабільного життя в гріху, щоб це життя не закінчилося проблемою. Такого бути не може. От. І я вірю, що ми з вами саме ті люди, які знають, що будь-який гріх, він закінчується плачевно, правда? Хтось каже, ну тоді важко жити в цьому світі, тому що світ лежить у злі, в спокуси повсюди. Другому Петра, про це свідчить Писання нам, да? Що гріх повсюди. Друге Петра, перший розділ з третього читаємо. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти. Прослухайте уважно. Утікаючи від пожадливого світового тління. Бог нам дав усе потрібне для життя та побожності, щоб ми мали хороше життя. Через Божі обітниці ми можемо стати учасниками Божої істоти, тобто мати все краще, що Бог має для нас. Так от, далі, зверніть увагу, дуже важливі думки. Для чого ми з вами стаємо сильними у Бозі і отримуємо е, результати, які гарантує нам Слово? Для того, щоб ми могли утікати від пожадливого світового тління. Тобто, світ повний спокус. І протистати спокусі ми можемо тоді, коли ми живемо у реальності Божої присутності. Або коли ми бачимо обітниці Божі в нашому житті виконані. Коли ми бачимо вірність Божу у виконанні цих обітниць. І я вам хочу сказати, Бог вірний. І Він дає нам силу противостати спокусу. Він виробляє всередині нас імпульси до святого життя. Якщо ми посвящаємо себе Слову Божому, ви знаєте, людина, яка довгий час читає Біблію, вона преображається у своєму розумі. Павло недаремно казав, обновляйтеся обновою свого розуму постійно. Нехай Слово Боже Не виходить від заповів колись Господь Ісусу Навину. Чому? Тому що ти зробиш шляхи свої, свої захищені, ти будеш благорозумний, і ти будеш мати успіх. І ти будеш мати бажання, які Бог буде тобі виробляти. І спокуса для тебе не буде такою сильною. І завдяки того, що ми з вами можемо приєднатися до оцієї Божої істоти, як кажуть, або станемо ближче з Богом, ми з вами будемо мати здібність утікати від пожадливості світового тління, як тут в цьому місці Писання сказано, або від тих спокус, які є у цьому світі. І я вірю сьогодні разом з вами, що ми можемо здолати будь-яку спокусу на нашому шляху. Можливо, зараз хтось стоїть перед вибором поступити правильно або піддатися якійсь спокусі. Сьогодні слово до вас. перше Коринтян, десятий розділ, тринадцятий вірш. В цьому вірші є дивовижна обітниця підтримки для кожного, хто вірить Богу. десять тринадцять. Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але й при спробі полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Будь-яка спокуса, будь-яка трудність в нашому житті, вона буде здолана нами, якщо ми знаємо істину цього слова. Що для нас ця обітниця жива в серці. Вірний Бог, послухайте, вірний Бог. Він не попустить, щоб ви були випробовані більш, ніж зможете винести. Хтось каже, я не можу вже протистояти цій спокусі. Це самообман. Це неправда. Ти завжди можеш противостати будь-якій спокусі, яка є на твоєму шляху. Звичайно, є ситуації, коли ми піддаємося спокусі, але нам потрібно бути реалістами. І самі собі сказати, так, я, я впав, але в мене є сила від Бога піднятися. І далі я не збираюся жити неправильно. Далі я не збираюся жити у цьому п'янкому світі спокус і гріха. Деякі люди, оступившись раз, і махають рукою. Я думаю, а, і так з мене нічого не вийде. Буду як живу, як всі живуть. Ми не маємо жити, як всі живуть. Якщо ми стали на шлях святості, на шлях послуху, то нам треба триматися цього шляху до кінця. Ніхто, хто взявся за, за плуг і назад озирається, не благонадійний для Царства Божого. Тобто наш шлях – це шлях вперед, а не назад. Наш шлях – це шлях перемоги, а не шлях поразок. Да, ми можемо падати на цьому шляху, да, ми можемо боляче падати, але це нічого не міняє.
Бог все одно дивиться на нас як на переможців, Бог все одно закликає нас жити свято, Бог все одно наділив нас силою противостояти е, спокусам і жити переможним життям, тому що Він нам у будь-якій ситуації, як ми вже тільки що прочитали, не дасть випробування більше, ніж ми можемо знести. Значить, ми можемо долати, ми можемо пройти. Давайте пам'ятати про це, уповати на це місце Писання. І що саме головне, ми з вами живемо вірою, а не е, якимось видимими. Ми рухаємося завдяки тому, в що ми віримо, а не завдяки тому, що ми відчуваємо або бачимо. Молоді люди, які, яким тільки там по п'ятнадцять-шістнадцять років, сімнадцять, коли оцей підлітковий вік, він закінчується, і, і ось-ось підлітки мають вступити в доросле життя, їм здається, що вони все знають. Їм здається, що вони самі розумніші, що батьки старомодні, нічого не розуміють, нічого не знають. От, і вони настільки самовпевнені, що вони у цій ейфорії часто допускають неправильні рішення, або часто приймають, приймають неправильні рішення. Чому? Тому що вони основуються на почуттях. Їм здається, що у них великий потенціал, багато сили, фізичної навіть сили. Да? От молоді відчувають себе в силі. Вони е, бачать якусь перспективу, їм там малюють картини майбутнього, і вони починають вірити в себе занадто. Що я маю на увазі? Вони дивляться на те, що навкруги зараз відбувається. І часто от ці емоції, які їх наповнюють, вони неправильні. Ну, наприклад, якщо закохується сімнадцятирічний хлопець в сімнадцятирічну дівчину, у них взаємні почуття, і вони вже через місяць жити одне без одного не можуть, і вже все. Приходять до батьків і кажуть, ми будемо женитися, у нас така любов, ви просто не розумієте. Батьки, ну, старі такі, да, от вони в, в розумінні цих дітей, да, нічого, нічого не знаючи, вони не, ну, ніби у них не було ніколи почуттів, вони такі от прям як перший день народилися. І ці можуть переконувати, що от оце справжня любов, але потім через півроку чомусь ця любов швидко розбивається. Чому? Тому що ці люди живуть тільки хвилинно. Оці молоді люди, вони живуть лише тим, що відчувають, і, і, і те, що бачать в своїй уяві. От, вони відчувають оцей імпульс е, любові, вони рухаються на його основі. Завтра цей імпульс, він е, поміняється, і вони не розуміють, що таке справжня любов, і що потрібно для того, щоб е, насправді побудувати е, таку міцну сім'ю, яка буде все життя. Звичайно, є виключення. Звичайно, є виключення, і люди женяться в сімнадцять-вісімнадцять років, живуть все життя. Це вже від мудрості, степені мудрості залежить. Але в більшості нам не потрібно покладатися лише на почуття. Якщо ти вже прийняв рішення жити, то знаєш, що оці почуття будуть мінятися на протязі твого життя. І вже така жінка не буде приваблива, як у сімнадцять років, і такий чоловік не буде ввічливий, як у молоді роки. Тому нам потрібно зі свого боку бути готовим до, до різного. І основою своєї віри, своєї, своїх діл не ставити почуття або щось зовні, а Боже Слово, Його обітниці. І тоді ми не розчаруємося, тоді буде в нашому житті все добре, слава Богу. І знаєте, скажу наступне. Ми можемо оминути будь-яку мишоловку, яку ворог кладе на нашому шляху. У Ісаї п'ятдесят четвертому розділі сімнадцятому вірші написано: «Жодна зброя, що зроблена на тебе, не матиме успіху. І кожнісінького язика, який стане з тобою до осуду, осудиш». Це є спадщина нас, людей в заповіті з Богом. Алілуя. І ми повинні уповати на це місце Писання. І знаєте, що таке гріх? Гріх – це є підробка чогось справжнього, того, що є у Бога для тебе. І е, люди, які грішать, вони не розуміють, що вони впіймалися на цей гачок диявола, і він їх рано чи пізно витягне. Витягне і буде щось нехороше. Коли риба ловиться на гачок, вона у середовищі свого перебування недовго, поки рибак не витягне її. І тоді вона починає задихатися, тоді приходить кінець. І якщо ми на гачку гріха, то рано чи пізно цей гріх е, буде жалити. Так от я вам скажу, що гріх – це підробка, і вона тимчасова. Оригінал, він, він завжди кращий копії, правда? От. А тим більше якоїсь такої неякісної підробки. І немає нічого поганого, ну, скажімо, в грошах, у багатстві. Але як ти це багатство отримуєш? Багатство за рахунок брехні – це прокляття. Це оцей гріх, який привабливий видається, да? І він п'янить людину. Але кінець його буде жалити. Немає нічого поганого. І Бог дасть тобі багатство. Біблія пише, за послух приходить забезпечення. Приходить багатство, слава і честь. Якщо ти послушний Богу. Але якщо ти не послушний Богу і багатієш, то це неправильно. Це, це от, от та підробка, це от той гачок, на який тебе хоче вловити диявол. І знаєте, немає нічого поганого у сексуальних відносинах. У сімейних відносинах це благословіння. Але якщо люди мають оце безпорядочні ці зв'язки, вони травмують себе психічно, вони руйнують життя своїх дітей, вони наперед своє майбутнє руйнують.
Своїми ж вчинками. Чому? Тому що їм хочеться якихось почуттів. Але ці почуття, вони набагато-набагато кращі у Богом задуманому плані. Тобто у Бога є план для того, щоб ти міг мати цю насолоду в житті. Слава Богу. І знаєте, немає нічого поганого у радості, але не від п'янки. Ви знаєте, деякі радість бачать тільки у п'янстві, у якихось таких непристойних або неподобаючих речах. І радість придумав Бог. Але коли ми просто путаємо ці поняття, коли ми бачимо щасливе і радісне життя тільки у якихось світських розвагах, то це також підробка радості насправді. І знаєте, немає нічого поганого у дружбі. Але якщо ця дружба, вона е, руйнує сімейне життя, тут треба добре, добре задуматись, чи, чи Бог нам дає таку дружбу. Тому що люди ради друзів руйнують свої сім'ї, і це неправильно. О, у мене футбол, я йду на футбол. О, у мене рибалка, я йду на рибалку. О, у нас сауна, баня. І, знаєте, і таким чином раз за разом це робиться. Люди дружбу бережуть, а сім'ю руйнують. От. Треба мати баланс. Треба мати баланс у всьому. Будь-який гріх, він є підробкою. Він є оци, оцим кусочком сала, який в мишоловці дає аромат. Знаєте, от проповідь називається «Спокуса п'янить». Ти дивишся на це все, я це хочу. Але давайте подумаємо, що є у світі також закон, Богом встановлений. Що людина посіє, те людина пожне. Якщо ми сіємо непослух і йдемо на дорогу гріха, ми пожнемо плач, розруху, біди. Нам цього не потрібно. І я вірю, що Бог нам дає силу жити над гріхом. І ми можемо розібратися з гріхом легко. Людина, яка сильна у Слові Божому, яка е, заполонює свій розум роздумом над Писанням, над святим Божим Словом, вона освячується від Слова. І от це Слово випрацьовує в ній силу, перше, оцінювати правильну ситуацію, оцінити, чи потрібно мені ці емоції, які зараз пропонуються. Ну, скажімо, вчинити перелюб, чи потрібно мені оцих почуттів і потім мати таку велику проблему у житті, заплатити таку жертву, таку величезну ціну. І коли ти включаєш здоровий розум, ти розумієш, ні, мені цього не потрібно. Я не поведуся на оцей спокусливий зов. Да? Я не поведуся на це. Я не поведуся на те, щоб цінити думку чужих людей більше, ніж рідних людей. Да? Тому що, як друзі виманюють, о, ти що під каблуком у жінки, не можеш піти з нами. А потім Кожної вихідних то на рибалку, то в баню, то на футбол, то ще на якісь розваги, то ще десь, то там, то там. І сім'ї фактично немає. Якщо це раз у місяць з друзями, то без питань. Ну, якщо там навіть ну, не так часто, то ну, це нормально. Ми повинні мати друзів, ми повинні мати своє хобі, особисте життя. Але, повторюсь, це не за рахунок сімейного життя або не за рахунок благополуччя сім'ї. І я вам хочу сказати наступне. У Якова чотири сім написано. Це дуже важлива істина, яку ми сьогодні, я вірю, засвоїмо, яка буде нам допомогою у часи спокус. Тож підкоріться Богові та спротивтесь дияволові. Тож підкоріться Богові та спротивтесь дияволові, та й утече він від вас. Наблизьтеся до Бога, і Бог наблизиться до вас. Це є вихід в будь-якій ситуації. Людина, яка протистоїть дияволу, вона має бути безпосередньо в близьких відносинах з Богом. І коли ми наблизимося до Бога, Бог в нашому житті буде реальніший, ніж та спокуса. Бог нас наділить силу сказати «ні». І коли ми кажемо «ні» дияволу, противимося йому, в відповідності до слова він утече. І ми потім дивимося, та, ну, та що ця спокуса для мене значить? Нічого. Чому? Тому що я оцінив все так, як Писання мене закликає оцінювати. І коли ми зробимо такі кроки, ми будемо зростати постійно, ми будемо утверджуватись постійно, і ми будемо е, ставати дедалі сильнішими у духовному плані і будемо мати здібність жити святе і угодне Богу життя. Я вірю, що до цього ми з вами покликані, і цей образ життя, він дасть нам квиток у майбутнє. Такий образ життя, він дає нам квиток в переможне майбутнє. В те майбутнє, в якому нас чекають найкращі задоволення, у правильному змісті цього слова і у правильному місці, де нас чекає хороший життєвий статус, де нас чекає все найкраще. Ми будемо мати те, що цей світ не буде мати. І ми не будемо, знаєте, хто, хто скаже, ну ти, ти себе обмежуєш у всьому, ти навіть не пізнав життя, не знаєш, як там, як там, як там, як там, треба пожити і все попробувати. Ні, не треба все попробувати. Ми знаємо, що деякі проби закінчуються дуже плачевно. І, і я не хочу бути там, де ті люди, які напробувалися. Давайте будемо тими, хто будемо застерігати людей від цих проб, для того, щоб люди мали справжнє, Богом задумане для них життя. І сьогодні моя молитва полягає в тому, щоб кожен з нас звернувся до того здорового розуму, який Бог нам дав. І жили так, як Бог нас призвав жити. Таким чином воздаючи йому хвалу і славу. Амінь.